Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом. За даними телеграм-каналів пропагандистів, сьогодні вночі Р Ф підніматиме в небо до тридцяти бомбардувальників, також застосовуватиме іскандери. Під удар може попасти станція, битимуть спеціально, аби промахнутися, проте нанести незначної шкоди реакторам. Путін нагнітає, Китай і С Ш А попередили, проте, як бачимо, Р Ф хоче залишити після себе пустелю, програючи на полі бою. Державний науково-технічний центр з ядерної та радіаційної безпеки змоделював два варіанти, які можуть статися внаслідок теракту на Запорізькій атомній електростанції. Про це повідомляє Апостроф. Перший сценарій – аварія із цілою захисною герметичною оболонкою реактора. Радіаційні наслідки здебільшого обмежуватимуться межами санітарно-захисної зони навколо ЗАЕС, це два з половиною кілометри. Це стосуватиметься здебільшого лише персоналу станції. У цьому випадку необхідно обмежити перебування людей на відкритому повітрі в межах санітарно-захисної зони. Поділилася спеціаліст зі зв'язків із громадськістю Державного науково-технічного центру з ядерної та радіаційної безпеки Олена Ярушевська. У разі другого варіанту з відкритим або пошкодженим контайнментом радіаційні наслідки аварії будуть гіршими і матимуть ширшу географію. Зона евакуації населення становитиме двадцять кілометрів, а максимальна довжина радіаційного покриву близько двохсот кілометрів, залежно від троянди вітрів. При найгіршому сценарії, коли розплавиться активна зона, якщо довгий час період реактора не зможуть охолоджувати і від гермооболонку вирветься велика кількість пароводяної суміші і при цьому штатні системи не зможуть впоратися, то буде скатання частини пару у вентиляційну трубу, тобто в атмосферу, і радіоактивна хмара кудись рухатиметься залежно від вітру. Щодо радіоактивності пари, все залежить, коли вона утворилася. Якщо до руйнування паливних елементів, то її шкідливий вплив буде здебільшого інформаційним. Якщо після руйнування тепловиділяючих елементів, то там, де конденсується хмара, буде радіоактивне забруднення, але далеко не смертельне, вважає начальник відділу зовнішніх проєктів НАЕК «Енергоатом» Разу Камілов. Російський президент Путін міг застосувати проти України ядерну зброю ще двадцять четвертого лютого. Проте, поки він не наважився це зробити, навіть підірвати станцію, це вважатиметься ядерний удар. Якщо Зе Ес У почнуть звільняти Крим, навряд чи стане ядерний удар. Про це в інтерв'ю Т С Ен ю ей розповів заступник директора Центру досліджень армії, конверсії та роззброєння міжнародних питань Михайло Самусь. Путін міг застосувати ядерну зброю ще на початку двадцять четвертого лютого. Я тоді побоювався, що він міг це використати, щоб натиснути на Захід. Зараз це вже нічого і нікого не лякає, окрім журналістів. Якщо виходити з цієї логіки, то Путіну вже треба застосовувати ядерну зброю, бо Крим перебуває під загрозою. Те, що ми колись говорили про знищення Чорноморського флоту, це не теорія Чи гіпотеза. Це те, що буде, і якщо Путін це розуміє, йому вже треба її застосовувати, бо якщо Україна знищить Кримський міст і перекриє шлях постачання, то вже буде пізно. І якщо він після цього вдарить тактичною ядерною зброєю, то С Ш А жорстко відреагують, пояснив Самусь. Військовий експерт наголосив, що в разі застосування ядерної зброї Росією це дуже не сподобається насамперед Китаю, якого немає багато такої зброї. Тактична ядерна зброя не має катастрофічної сили. Буде все знищено в радіусі п'ятсот метрів чи кілометра. Якась українська територія постраждає, загине десять тисяч людей, але що це змінить у військовому плані? Це буде той самий ракетний удар, але з великими жертвами. Щоб створити катастрофу, він має нанести більше десяти ударів. Тоді це буде катастрофа. Тоді на Росію вже і китайські ракети полетять, бо Китай не зацікавлений у застосуванні ядерної зброї. Бо тоді це покаже, що один ідіот через Азовське море може запустити ядерну ракету, а значить, інші держави можуть так робити. А у Китаю мало боєголовок. Застосування ядерної зброї призведе до хаосу в світі. Тоді путінський режим знищить і ядерні ракети С Ш А можуть полетіти по території Росії, пояснив Михайло Самусь. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.